Сором може допомагати позбавитися від якоїсь звички. В якомусь сенсі сором має виховальну функцію. Наприклад, дитина там в носі колупається, їй кажуть, не треба так робити, присоромлять так, що вона припинить. Те ж саме людині там хтось сказав, що ти там якась жирна, і вона прагне худнути. Сором він обмежує. Сором дійсно часто дозволяє вписатися в якісь рамки. Але сором він завжди є джерелом внутрішньої напруги. І тому важливо навчитися з ним товаришувати. Тобто десь просто раціонально собі пояснювати, що дійсно варто зараз цього не робити, не ходити голим по вулиці зайвий раз, наприклад. Але коли сором у людини по інерції вмикається там, де, власне, він взагалі ніяк не допомагає їй жити в соціумі, то ця напруга, вона може руйнувати людину. Це канал SUBLIMNATA, тут багато цікавого про психологію. Обов'язково підписуйтеся, якщо мої відео вам цікаві, ставте лайки, діліться їми з іншими людьми. До зустрічі!